Ми розшукуємо двох братиків та їхню сестру, які зникли у Луганській області. Це 14-річний Ярослав Пухальський, 15-річний Любомир Пухальський та 12-річна Софія Пухальська. Діти зникли на початку повномасштабного вторгнення у селищі Новопсков Старобільського району Луганської області. Від січня 2022 року про долю Ярослава, Любомира та Софії нічого не відомо. На жаль, у нас є лише ось ці чорно-білі фото дітей, однак на них доволі чітко можна розгледіти їхні обличчя. І звертаю вашу увагу, що у Ярослава волосся світле та в'ючне. Любомир має темні очі і темне волосся, а у Софійки волосся світле. Тож, якщо ви володієте будь-якою інформацією про братиків та їхню сестричку, прошу вас, не зволікайте та одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Сподіваємося на вашу уважність та небайдужість. Також тривають пошуки семирічної Варі Созонової, яка загадково зникла 5 грудня 2022 року. Розшукує дівчинку її рідна бабуся. Вона розповіла нам, що жила Варя разом із мамою у Києві. А взимку 2022 року вони поїхали до Молдови, а востаннє виходили на зв'язок з міста Григоріопіль, що у Придністров'ї. Навіщо мама з дочкою туди поїхали, бабуся точно сказати не може. Однак з 5 грудня 2022 року про долю маленької Варі та її мами майже нічого не відомо.
Я не знаю, ну как их искать, вообще какие возможности, что я могу поделать.
Я не знаю, як їх шукати, які можливості, що я можу зробити.
Я куда хочешь обращалась.
Я вже всюди зверталася.
Но за цей час бачить, ну повинен хтось бачити, якісь там школі, садочку, поліклініку, що дитина.
Но за цей час повинен був хтось бачити, в якійсь там школі, садочку, поліклініці. Тим більше, що дитина хворіла часто, і ми потрапляли в лікарню по швидкій.
Я не вірю, що кудись десь повинна щось.
Повинно щось десь бути.
Водночас бабуся каже, що нібито у неї є інформація від поліції, що її онучка зі своєю мамою пересікали кордон і поверталися назад до України. Утім, тут їх знову ж таки ніхто не бачив, на зв'язок вони не виходили і, на жаль, зачіпок, які могли б допомогти у пошуку, майже немає.
На территории Украины никто не видел их, ну вот, понимаете, хоть какая-то камера спостереження, що вони обидві живі, здорові, що все добре.
На території України їх ніхто не бачив. Хоч якась камера спостереження, що вони живі, здорові, що все добре. Ну десь мають бути. Якісь садочки, школи, лікарні.
Ну, где-то должны какие-то садики, какие-то школы, больницы.
Я просила через Хелсі, щоб знайшли через щеплення, адже знаю, що дитині ж мають робити щеплення.
Я просила через Хелпи, чтобы нашли через прививки, я знаю, что ребенку
Також бабуся дівчинки розповіла, що її онучка зі своєю мамою після повернення з Молдови до України могли виїхати до Польщі. Наразі це лише припущення, але якщо ви, власне, живете у Польщі і, можливо, там побачите Варю Созонову та її маму, або ж у вас буде якась інформація про когось із них, одразу телефонуйте за номером 116 30. Будь ласка, запам'ятайте цей номер, адже 116 30 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте, телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей 116 30. І насамкінець бабуся семирічної Варі каже, що не втрачає надії знайти свою улюблену онучку і дуже просить кожного з вас не залишатися байдужим і допомогти у розшуку.
Дуже прошу, хто бачив, може, знає місце знаходження Варвари та її матір, повідомте, будь ласка, поліції або службі розшуку дітей. Я дуже за них переживаю та хочеться переконатися, що з ними все добре. Дякую.
Отже, якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про Варю Созонову, будь ласка, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.